Всем привет, ребята! И я создал новый новый мир. Очень странно, конечно, здесь болото, там сразу же снежный биом. Очень странно. Ну ладно, ну ладно. И я хочу говорить на украинском, мне это проще. Просто я сам из Украины, мне это будет проще. А если, и если ты не против, то я буду говорить на украинском. А если против... Напишіть її в, в коментарі Так, да, і ми будемо виживати. Так, берм. акацію темный дуб, хліб, доски палки, килку. Так, я візьму сундук і факели візьму. І зараз ще цим топориком пробую забити овечик. І, до речі, я виживаю на версії 1.12. Це... Новая версия. Да. Ну М -м. куда мне лучше пойти? Я думаю, в снежный биом. Ну, не знаю. Пошли в снежный биом. Вау! Сейчас по льду будем ходить. ту ту Я сразу здесь вижу какую... Я... Ой, что я же привет. Я тут бачу якусь печеру. О, не-не-не-не-не, воно нормально. Так, вот это одна Слово, там мне так повезло с печерами. В цьому світі. давайте добудем трошки мели. И, ребят, если вы хотите, чтобы кто ты! знал про И если вы хотите, чтобы я поменял программу, де записувати відео то я можу поміняти я тільки напишіть на яку програму іде її можна скачати я скачаю якщо ви хочете тільки скиньте силку. ну давай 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 все 14 хватить. о кстати, я скинь там не ми пошли туда в ту сторону. Я там вижу вещи. И я пойду к овечкам. Потому что я обожаю овечку. А есть тут богатый, я, я вам, скажу. на, на. на, на, на. на, на. Ну, давай, давай на. Да, да, Нам нужно сейчас побольше еды. И все, манекерка поломалась. Прикольно. Вот. Сейчас сделаем Шеллинг топор. Тривиан, но его просто не так жалко. равно индеревянные они якісь там алмазы че шеи кисть там его не так шкода ну космить сна нам тут бивца э, попалась надуи надуи наду на дуй так ой я ще м'ясо не забрал але тут треба буде поскоріше цю їх цю побити, бо вона може пропасти. Ні, все нормально. Пішли далі Пішли далі, пішли далі Пішли, напевно, сторону. Да, я потом еще сюда музыку вставлю. Надеюсь, будет. О, уголь, хорошо, хорошо, уголь. Нет, есть каменная кирка. Сейчас я вот Нам уголь понадобится. Ну, что ты такая, знал привычка. Мені не складно говорити російською, але якщо ви не хочете, то я можу її російською говорити. Напишіть в коментарях, якою якою мовою ви хочете, щоб я говорив. Мені все одно, якщо, якщо чесно. Я взагалі створюю канал для своїх підписників і для інших людей, щоб вони подивилися. Що навіть... детей нам уже снимать видео. Так, и мы не все, у а нас все 12 лет. Э, Кажешь, что тут есть такое, такое обновление, что тут э, в, в ночи добавляется какой-то новый скелет. Не знаю, я так чув, але я не знаю чи це, чи це правда. Зараз і перевіримо вночі вже. Все-таки я напевне залишуся в зимовому біомі. хоча, знаєте, я не буду зупинятися, я буду подорожувати. Я хочу в якомусь селі виживати. Треба, прийдеться пошукати трошки село. Ладно, я побіг, буду подорожувати. Ого. Шахта така немаленька. Там на початку у нас було був біом болото. Та... Оооо, тикли, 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 тикли. Як підемо в Ender Switch, вони пригодяться. Якщо якщо хто не знав, він, е, коли ти надягаєш тику на голову, в Майнкрафт як йдеш в... Ендер край, то тебе не то эндермен на тебе не агреться, навіть якщо ти на них будеш дивитися. Тільки головне їх не бити. Вони все одно на тебе. Вони все одно на тебе будуть нападати. Я зроблю городу і там буду вирощувати ти. Тобто якщо вони там рости будуть. в ту сторону. Ого, як сміш... смішно росте. Да, тільки що сказав, дзвонить сміхом не росте. Але все одно. <ріст> Чекайте секунду. У нас залишилось. У нас залишилась одна хвилина. И давайте вже напевно будемо закінчувати. Хто? буде активний на моєму каналі, тому той получить сігну. Да, той получить сігну. Або просто я підпишусь на його канал, якщо він буде. І поставлю лайк на всі його відео. А з вами був я, Дапер Х. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Або дизлайки, якщо вам не понравилось відео. Взагалі-то. Ну, дякую за просмотр. пока!